У крижаному полоні більше десятка лебедів не можуть вибратись із замерзлого Пасічнянського озера. Переймаючись подальшою долею птахів, місцеві мешканці б'ють на сполох.
Цих лебедів так жалко, треба їх підгодувати, такий мороз зараз. Мені самому зараз холодно, так щипає лице. Треба їм якось допомагати, як хто може.
Я кожного дня тут з внуком прогулююся, десь колись, як кажеться, підгодовую багато людей. Я знаю, сторож з приближньої фірми їх підгодовує. Ну, люди підгодовують. Зараз їх, по-моєму, вже є шість пар раховується. Тому що ще недавно їх було чотири пари, зараз шість пар. Воно є нормально, ну, але шкода тварин. Ви розумієте, що лю... птиця мерзне, їм би якесь приміщення, мабуть, було б значно краще.
Щороку сезонне пониження температури загрожує птахам загибеллю. Проте фахівці заспокоюють, мовляв, левова частка пернатих все ж має місце для максимально комфортної зимівлі.
Ми багато років знаємо, що особливо дуже багато гусиних, качиних, лебеді, вони у такі облаштовують свої зимівлі на бурштині, оскільки дуже велика частина озера, там, де, зокрема, впадає тепловий канал, не замерзає. Ну, щодо даних птахів, я думаю, ми цю ситуацію в сьогоднішньому дні вивчимо.
Екологи кажуть, забирати здорових птахів зі звичного для них середовища закон не дозволяє. Проте можна протидіяти стихії, перевізши лебедів на час морозів на безпечніші водойми.
Ми зараз вийдемо, подивимося. Перш за все, мене інтересує ситуація, в якій знаходиться в фізичному стані птахи. Якщо ці птахи або якимось чином, ну, будемо так гіпотетично вважати, що вони не можуть відлетіти, то ми будемо із міською радою, зокрема товариством мисливців і рибалок, якщо буде потрібно, залучимо М Ч С, вилучимо цих птахів і перевеземо десь в якесь місце, де, де є можливо їх дотримати до весни.
Вжити всіх заходів, аби врятувати птахів від негоди, фахівці обіцяють уже найближчими днями.